Всім привіт! Ми не задумуємося, скільки складних слів використовуємо в рідній мові. Водоспад, чорнозем, хмарочос, білосніжний, книголюб і навіть соняшник – складне слово. Звичайно, в італійській мові також є складні слова, але інколи вони мають дещо несподіваний зміст. І це цікаво. Маємо, наприклад, слово «астро», що означає зірка або взагалі небесне тіло. І слово «nave» – корабель. Якщо їх об'єднаємо, у нас вийде астронаве, нове слово, космічний корабель. Lanciare un'astronave – запустити космічний корабель. Тут ми маємо два іменники – астро і nave. І знову візьмемо два іменники – giro, що означає коло або оберт, і capo – голова. І у нас утворилось слово girocapo, означає воно запаморочення. Avere un forte girocapo – мати сильне запаморочення. Тепер візьмемо дієслово і іменник. Gratta, що означає дряпає, і capo – голова. І вийде в нас слово grattacapo. Як думаєте, що воно означає? Клопіт. Клопіт. Навіть жест такий уявляється, що шкрябаємо голову, коли якась проблемка. Dare grattacapi a qualcuno – створювати комусь проблеми. Коли складне слово утворюється з дієслова і іменника, то дієслово тут завжди стоїть в третій особі однини. Він, вона. Дряпає, коле, відкриває і так далі. Візьмемо ще одне складне слово із gratta. Gratta плюс cielo – небо. Вийде у нас grattacielo. І це у нас вийде хмарочос. Ну, українською мовою теж прикольно звучить хмари чесати. Abitare in un grattacielo – жити в хмарочосі. Візьмемо слово ferro, що означає залізо, і via, що означає шлях або геть. І вийде в нас слово ferrovia. Як вважаєте, що це означає? Залізо, геть? А це означає залізниця. Несподівано? Мені було так. La linea della ferrovia – залізнична колія. Такі слова fondo – дно, основа, плюс valle – долина. Вийде fondovalle, тобто дно долини, нижня частина долини. Strada di fondovalle – дорога, що проходить самим низом долини. Gira плюс sole. Gira означає повертається, sole – сонце. Це вже, напевно, знаєте. Girasole – соняшник. Un campo di girasoli – поле соняшників. Відразу згадується Україна.
Buca плюс neve. Buca означає проколює або діравить, і neve – сніг. Вийде в нас bucaneve, підсніжник. Un mazzo di bucaneve – букет підсніжників. Позавчора я прогулялася біля лісу і диво, тридцять перше січня було, а підсніжники, як кілочки маленькі, стирчать всюди-всюди. При дорозі коротенькі, під деревами вже цвітуть, хоча мороз щоночі. Cassa, що означає шухляда, плюс forte, в цьому випадку міцна, міцний, так? У нас вийде cassaforte, і це означає сейф. La combinazione della cassaforte – код або комбінація від сейфу. Cassaforte у нас вже був іменник плюс прикметник. І ще одне з прикметником подивимось. Bianco – білий, плюс spino – колючка. Вийде у нас biancospino. Це або терен, або глід. Знаходжу, що і терен так називають, і глід так називають. Biancospino. Il fiore di biancospino – квітка глоду. Ще візьмемо таке слово, що утворилося з apri – відкрий, і bottiglie – пляшки. Apri bottiglie – відкривачка. Тут, якщо ви помітили, verbo стоїть не в третій особі, було б відкриває, а у наказовому способі відкрий, тобто imperativo відкрий. Буквально відкрий пляшки, імператор наказав. Ось така цікавинка. Маю відео про verbo portare, там ціла купа слів складних, що починаються на porta, відкриває, portafoglio, гаманець, portacenere, попільничка і багато інших слів. Якщо цікаво, знайдіть. І до наступної зустрічі!